Не потрібно тримати ті нещасні кірочки на бровах, якщо ви відчуваєте, що вони прям дуже стягують вам шкіру.
У мене шок і просто немає слів. Але все по порядку.
Стягують. В жодному разі не можна допускати стягування.
Знаєте, я ще якось можу зрозуміти цих тренерів, які знімають ці дурні відосики з просто тупою інформацією, намагаючись вам вкласти це в голову заради активу, хайпу.
Це міф, що брови не можна мочити. Брови можна і потрібно мочити вже навіть після нанесення перманенту. Дуже добре зволожуємо водичкою. Ну і що? Тепер сюди біле. Я головне, що зробила, розмочила дуже добре кірочки.
Але я не можу зрозуміти вас.
І бачите, дуже обережно, без сильного натиску їх знімала.
Настільки, ну, скільки вам потрібно часу, щоб на кінець-то почати логічно мислити своїм мозком.
А от по кірочках ми тут дещо побачили, але вам не розкажемо поки.
Ну, сьогодні ми розберемо досить такий цікавий ролик. До речі, я там переписувалася з цим майстром в коментарях, намагалася якось привернути увагу все ж таки до якогось здорового глузду. Ну, залишимо, в принципі, це на її совісті. Моя справа розібрати правильно, теоретично і медично, щоб вам це було зрозуміло. І ви вже як майстер все ж таки закрили всі свої питання. У нас тема буде цікава. Як проходить регенерація брів після перманентного макіяжу? Тому що відео майстра цього, вона розповідала, що як тільки ваш клієнт почує такі стягувальні моменти на шкірі, відчуття, то вона вже може піти в ванну, взяти собі ватний диск, намочити, розмочити, розмочити, здерти і все, і буде good, і нічого не буде. Тобто вона радить це. І що мене, знаєте, саме більше насторожило? Коменти. Коменти. Вишліть мені, як ви розмачуєте ці скоринки. Майстер даже не удосужився дізнатись, як правильно ж називаються ці скоринки. Але це ж, напевно, треба мати якусь вищу медичну освіту. Перманентний макіяж – це перш за все рана. З латині, якщо я не помиляю, це вульнес. Рани мають свої класифікації, але ми будемо все ж таки розглядати поверхневу рану. І також розберемо фази регенерації рани. Загоєння ран – це комплекс змін, які відбуваються саме в цій рані і оточуючих тканин.
Ця стадія, цей процес взагалі називається репарацією. Від латині відновлення, виправлення. Чому саме так називається? Тому що відновляються ушкоджені тканини, да, і відновлюються, виправляються функції, які безпосередньо проходять в цій зоні. Для закриття дефекту рани відбуваються три основні процеси, а саме утворення колагену фібробластами, епіталізація рани і ефект стягування тканин. Звичайно, що цей процес регенерації ділиться на багато фаз. Я вам розповім просто простими словами, як це відбувається. Саме основне, коли у нас іде почервоніння, да, навколо зони, яку ми травмували, це у нас працюють макрофаги. Що вони роблять? Вони збирають весь бруд, якісь незрозумілі залишки, тому що взагалі пігмент для клієнта це інородне тіло. І макрофаги максимально будуть їх збирати кучі і виводити на зону. От ми, в принципі, вже підібралися до основного питання, що взагалі почалося це відео, коли оця майстер розповідала, що коли ваш клієнт відчує стягування в зоні перманенту, він може взяти, розмочити диск, розмочити ці кірочки, хоча якщо б вона майстер була справжнім, то вона знала, що ці кірочки називаються колагенові трубочки. Ну, окей, тепер вона, якщо подивиться відео, вже буде знати. І розмочити, і їх зняти. А тепер все ж таки переходимо до медицини і медичних фактів. Що ж проходить процес, коли у нас іде отакі стягувальні відчуття, саме тоді активна фаза утворення еластину і колагену. Рана закривається. Да? І коли вона вже повністю будуть утворені ці клітинки, колагенові трубочки відпадуть. І що ж буде, якщо ми відірвемо ці колагенові трубочки і, як кажуть, призупинимо процес регенерації? Звичайно, що вона залишиться там знак. Коли я дивилася відео, прям явно було видно на відео, що коли вона знімала ці скоринки, там була червона шкіра, незакінчена регенерація, незакінчений цей процес. І це буде дуже велика печалька для клієнта, тому що шкіра буде в ужасному стані, вона не загоїлася до кінця. І потрібно буде додаткові якісь мазі, щось втирати, щось робити, ну це буде біда. Повірте, клієнт вам дякую за це не скаже. Це Я думаю, що це відео трошечки розширило ваш кругозір і сприйняття відношення до перманентного макіяжу. Я хочу вам розповісти, як я відношуся взагалі до цієї процедури. Тому що стан регенерації, він не є в рамки, які дають вам там тиждень і все, типа, і можете там що робити все, що хочете зранку. І ні. Якщо ви дійсно профі, ви маєте зрозуміти, що ви маєте правильно зібрати анамнез. І регенерація, регенераційний період залежить і від типу шкіри, від вікового діапазону, взагалі імунної системи, де живе ваш клієнт і тому подібне. Якщо ви дійсно хочете бути профі, не просто робити брови, а дійсно ширше розбиратися в цій темі, я вас запрошую на навчання. Тому перманент, ну, як для мене, це не просто модулі, апарати, якісь красиві няшки для роботи. Ні. Для мене, перш за все, це дуже широкий теоретичний блок, медичний блок і практичний блок. Моя база побудована саме на типах шкіри. І я розповідаю, як правильно працювати з тим чи іншим прикладом. І, до речі, мої моделі не мають критерій. Мої моделі без філерів губ. Мої моделі – це такі ж самі ваші клієнти, які будуть до вас ходити при звичайній роботі. Тільки так ви научитеся на прикладах, на правильних прикладах і подачі матеріалу і станете справжнім профі.